キラ様大好き。
Wow,
<laughs>
Stay high in my life, got two for all my eyes up. But lady, I just want come more. Paper blue finger trigger, no, on my way up. Little bitch, better try hard. Come on, shut your mouth, get the back off, get the back off, better fuck off. I'm a big boss.
Вітаємо з наступившим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Компанія «ЯкСобі». Ми продовжуємо працювати і хочемо показати наш асортимент товару. І так, поїхали! У нас є вхідні двері різних виробників, але в основному представлені компанією Redford. У нас представлено більше ніж п'ятнадцять моделей. Завдяки цьому ви можете обрати собі модель одну з шістдесяти, які представлені складська програма.
You ain't ready for the show. I put up to your party, get it up. No man, I don't care how they kick me on the low. No, no. Shoot it to the top, baby, fuck what they say. Get it back off, get it back off, better fuck off. I'm a big boss. Get it back off, get it back off, better fuck off. I'm a big boss. Get, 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 get it on my way. Get it run again, and the J B, yeah. Over to the blessing, yeah, one way, but yeah, I see your band.
Продовжуємо. У нас є сонцезахисні ролети, римські штори, день і ніч, сітки плісе, верніше тканина плісе, жалюзі, є еліт, є звичайні. Ви подивіться на цей вибір тканин. Приходьте та обирайте. І
No way, I just fake it, baby, I get go, go, I like get, get, no, no, no way, I just wait, get, not, no, yeah, get it.
також у нас є міжкімнатні двері, різні покриття, плівка, фарбування емаль, приховані петлі, звичайні петлі. Все, що робиться в Україні.
Stay high in my life, got two for all my eyes up. But lady, I just want come more. Paper blue finger trigger, no, on my way up, little bitch, better try hard. Come on, shut your mouth, get the back off.
Також у нас є двері прихованого монтажу. Чудовий каркас, ми обираємо найкращих. Є більш бюджетний варіант, є дуже якісні варіанти. Також у нас є захисні решітки. Якщо у вас власний будинок і ви турбуєтесь про свою безпеку, є захисні решітки і дуже просте керування. Це вид зсередини, тобто це монтується у ваші відкоси. Ми відкриваємо решітку, піднімаємо поріжок, фіксуємо його, і у вас відкрите вікно. А коли ви хочете безпеку, ви це все закриваєте. Йдемо далі. Москітні сітки плісе.
Є елітні та звичайні преміум. На ваше вікно, навіть якщо це велике вікно з розсувною системою. Працює ідеально.
Queen 还是 king，啊，给他三把带 skin，这种 trap 线包也包我一点五六九，sorry sorry baby girl，我真的。
Ну і до міжкімнатних дверей у нас є вся фурнітура. Вибір ручок абсолютно різні. Від бюджетних Китай до преміум Італія та Греція. Також ми займаємось металопластиками вікна, розсувні системи, звичайні вікна, в будинок, в квартиру, будь-які варіанти. Розрахуємо, змонтуємо, все зробимо під ключ. І ледь не забув, ми займаємось також підвіконням. У нас великий вибір, у нас представлені абсолютно всі підвіконня, які виготовляються в Україні. Тополіт, Верзеліт, Пласталіт та багато інших брендів.
Call me daddy, call me daddy，听话 daddy 教你怎么 playing daily。Work hard，习惯都要 so be，梦难在在那，我过得加拿大是这种小的。You ain't ready for the show.
I put up to your party, get it up.